Доброго дня! Сьогодні до нас прийшло наше ліжко, яке ми замовляли у пана Юрка. Дуже дякуємо пану Юрку. Чесно скажучи, якістю я просто здивована. У вартість ліжка входить одразу вартість матрасу. Матрас іде з підйомним механізмом. Матрас хорошої якості. Ви подивіться, яка товщина ізголов'я у самому ліжку. Якість тканини. Якість тканини просто бомбезна. Вона суперова, відео то так не передасть, але вона й класнюча та якість. Також в подарунок від пана Юрка отримали ось такий пуф. Пан Юрко постарався, нам підібрав пуф по кольору. Пуф іде з відкидним сидінням. Ліжком ми дуже задоволені. Пан Юрко, щиро дякуємо.